Допомога ВПО. Так, отримували її люди, отримують люди, які змушені були покинути свої домівки. Сума була щомісячно дві тисячі гривень для дорослого і три тисячі гривень для дітей і осіб з інвалідністю. До липня двадцять третього року цю допомогу призначали безстроково і виплачували її навіть тим, хто виїхав за межі території України чи повернувся до своїх домівок навіть на непідконтрольних територіях. Потім уряд дійсно, як ви сказали, почав змінювати правила надання допомоги переселенцям і визначив певні запобіжники, тобто є запобіжник щодо критерій майнового стану і звернення за допомогою після першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто переселенці ці першої хвилі і ті, хто виїхав під час повномасштабного вторгнення, але до серпня двадцять третього року тепер кошти на проживання не отримувати, не зможуть отримувати за винятком найбільш вразливих категорій. З першого березня двадцять четвертого уряд почав аналізувати цю фінансову спроможність кожного окремого ВПО і родини в цілому, тому що сім'ями багато проживань. І пояснивши таким чином, що фінансова спроможність держави України зараз складна, і в нас є тиск західних партнерів, які дофінансовують дефіцит українського бюджету, тому ми зобов'язані економити. І наводились цифри, що в дві тисячі двадцять другому році ВПО витратили з бюджету на ВПО п'ятдесят сім мільярдів гривень, в двадцять третьому – сімдесят три, а в двадцять четвертому планують зменшити до п'ятдесяти семи мільярдів. Ну, вразливі категорії залишаються, тобто це пенсіонери, які отримують щомісячну пенсію там до дев'яти тисяч чотирьохсот сорока чотирьох гривень, переселенці, яких середньомісячний сукупний дохід на члена сім'ї перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, сім'ї, які придбали житло, автомобіль і так далі, мають там депозити до ста тисяч гривень, тобто ці не зможуть претендувати на виплати ВПО. Однак пенсіонери, в яких сума пенсії менша за дев'ять тисяч чотириста сорок чотири, особи з інвалідністю першої, другої групи, діти з інвалідністю до вісімнадцяти років, діти-сироти і так далі, за ними автоматично зберігаються всі виплати.
Є проаналізовані статистичні дані щодо кількості в нас внутрішньо переміщених осіб. І за даними Міністерства соцполітики, зараз допомогу з бюджету отримують більше двох з половиною мільйонів переселенців, а взагалі мають статус впо п'ять мільйонів осіб. І з них працездатного віку один мільйон триста тисяч, і лише сорок відсотків з них працюють, з цих працездатних. Тому Мінсоцполітики говорить, що всі працездатні члени родини, крім тих, хто доглядає за дітьми чи немічними, зобов'язані працювати, стати на облік в службі зайнятості, і якщо цього не зробити, то допомога буде припинена всій сім'ї. Ну, така історія. Говорити про те і аналізувати, чи будуть подальші скорочення, ну, напевно, видніше уряду, тому що е, треба розуміти фінансову спроможність держави Україна. І ми країна, яка воює, і е, всі виплати у нас підв'язані під наш бюджет. Тому е, тут є дві складових: це наша фінансова спроможність самостійна і допомога партнерів. Якщо е, ці дві складові не зійдуться в нормальній е, достатній кількості, то, звичайно, що будуть переглядатися е, виплати і впо, і е, інші соціальні виплати, гарантії можуть бути під загрозою, тому що все впирається в наявність фінансових ресурсів.